Данило Шумук народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у волинському селі Боремщина на Любомльщині. Понад сорок два роки дідусь провів у польських, нацистських та радянських таборах. п'ятнадцять років жив у Канаді та у вісімдесятишестирічному віці повернувся в незалежну Україну, розповідає його онука Ніна Калач.
То, знаєте, родинна справа, мама вже не могла там бути. І вона сказала, чи ти їдеш зі мною в Україну, чи тут лишаєшся, тільки з тобою, тільки в Україну. І він приїхав. І він був втішений е, прапори, тризуби, він був втішений таким, як дитина, розумієте, Боже, тут просто так є тризуб, тут, тут оце так. А глобальні такі, знаєте, не, не було такого, що о, держава, вже він хворий був, але тішився тим, що він в Україні.
Помер Данило Шумук двадцять першого травня дві тисячі четвертого року у Покровську та був похований на місцевому кладовищі. Зараз до міста наближається фронт. Аби могилу не сплюндрували росіяни, військовослужбовець Нацгвардії та журналіст Вахтанг Кіпіані звернувся до родини з ініціативою перепоховати прах воїна, дисидента Данила Шумука.
Він е, заслуговує бути серед своїх, серед своїх побратимів з визвольного руху, які зі зброєю в руках боролись за Україну, і з, е, серед побратимів, які словом у шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих боролися за те, щоб Україна стала вільною вже майже на наших очах. І таке місце в Україні є. У Львові на Личакові, оце якраз на тому самому шістдесят сьомому полі лежать і такі люди, як Михайло Сорока, який був повстанцем, і лежить Ірина Калинець чи Михайло Горинь, які були дисидентами. Там є Петро Дужий, повстанець, і там є Іван Кандиба, політ-, політв'язень-дисидент. Тобто це ідеальне місце, щоб і воїн, і, і, і дисидент був серед своїх.
І дуже втішена, що Львів так, так до цього віднісся. Просто ми не очікували такого. Ми не знали, де. Ми думали в Богуславі його поховати, бо там, ну, я зараз проживаю, Київська область. Але так сталося, як сталося, і, і то дуже я втішена, духовно втішена, що так.
Чин похорону в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла звершив настоятель храму Тарас Михальчук.
Ми молимося за велетнів нашого духу, справжніх борців за волю України, і через призму поколінь ми стоїмо сьогодні знову перед домовиною Данила Шумука.
На перепоховання Данила Шумука приїхали волинські краєзнавці, музейники, політологи, журналісти, представники влади. Історик Олександр Остапюк був знайомий із Данилом Шумуком.
Комітет державної безпеки розпускали різні небилиці про Данила Шумука. Коли він був в радянських концтаборах, то вони сказали, що він хотів робити побіг за кордон, що спеціально мав прилетіти з Америки чи з Канади літак туди на північ, і він мав втекти за кордон. Це неправда. Я потім особисто з ним говорив, кажу, такого не було. Це не було навіть можливості такого, такого зробити. Радянська влада його не відпускала, він відсидів до останнього дня. І потім на вимогу діаспори в Канаді, прем'єр-міністра, все ж таки його відпустили.
Він же спочатку був членом Комуністичної партії Західної України, оскільки був ідеалістом, вірив в ті утопічні ідеї марксистів і комуністів. Але коли він побачив в дійсності радянську владу, яка прийшла в вересні тридцять дев'ятого року, він все зрозумів. Потім був членом і а, Української повстанської армії, і ОУН, і знову ж таки і в таборах радянських він сидів багато років, і навіть був одним із активістів повстання в таборах вже в п'ятдесятих років. Тому такі, таких людей знищували. Унікально чи дивно, що його не знищили зразу, тому що якщо рядових членів Української повстанської армії відправляли до білих ведмедів на десятки років, то ідейних, переконаних членів Організації українських націоналістів зазвичай знищували відразу.
В ці дні Різдво, і це вже була політика. Бо коли радянські репресивні служби полювали за дисидентами, то навіть було заборонено колядки, щедрівки і все українське, починаючи від фольклору і закінчуючи якимись релігійними мотивами. Зараз фактично та сама історія повторюється, знову проти нас йде той самий режим, тобто це йде повторення історії, тільки таке унаочнене, осучаснене і, можливо, більш таке, ну, дохідливе до нас.
На громадській панахиді виступив колишній політв'язень, дисидент Мирослав Маринович.
Всі члени нашої гельсінської групи вже були в таборах. І він сам, перебуваючи у ув'язненні, оголосив себе членом Української гельсінської групи, що він приєднується до нас, розуміючи, що це може бути додатковий термін, що це нові покарання. Ми в таборах це надзвичайно цінували. Я просто схиляю голову перед ним, перед його рішучістю і сміливістю.
Поховали Данила Шумука на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Зі слів військового Вахтанга Кіпіані, ексгумацію та перевезення праху Данила Шумука здійснили військовослужбовці тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» та ес бе у.